Привіт усім! Хотіла сьогодні розказати, як взагалі відбувається спілкування з лікарем-алергологом в Німеччині, як виписують нам ліки, як можна отримувати рецепти і що ми за це, <laughs> скільки ми за це платимо. Це канал Мама Алергіка. У нашого сина алергія харчова, а також на кліща домашнього пилу. І в нього є астма. Ми ділимося своєю історією для того, щоб дати вам більше інформації, поділитися досвідом, можливо, бути для вас корисними. Зараз Любомира астматичне загострення, і він почав трохи кашляти більше, ніж, ніж раніше. І ми написали нашому алергологу емейл. Тобто тут немає приватних телефонів, ніхто в Німеччині не дає. В Україні ми, наприклад, спілкувалися через Viber з нашим алергологом. Набагато швидше і живіше відбувалося спілкування. Якщо він, у нього там якийсь був приступ, ми швидко їй писали, вона швидко реагувала і нам казала, яку дозу, що нам потрібно, якби, які ліки. Тут зовсім все не так. Ми, виходить, пишемо емейл, але вона, в принципі, швидко зреагувала і вперше нам передзвонила навіть, тому що ми зараз почали приймати нову АСІТ-терапію, і тому якби це був якби тривожний показник, що в нього загострилося. Значить, йому потрібно, ну, йому вона збільшила дозу гормону, яку він щоденно приймав. Вона сказала, що нам потрібні ліки з більшою дозою, і що ми можемо отримати їх, якщо ми приїдемо просто в клініку з нашою страховою карточкою, просто надамо на ресепшн, не потрібно вже ніякий термін, ніяку зустріч призначати з лікарем. Просто ти приходиш на ресепшн, даєш карточку, і тобі вже автоматично на карточку кидається цей рецепт. Тобто ти в паперовому вигляді його ніде не отримаєш, його і не бачиш. Приходиш в аптеку, даєш цю карточку, і тобі просто зразу віддають ліки. Ось ми сьогодні отримали нові ліки, ми приймаємо це щоденно, це віані називаються вони. Це гормон, який йому потрібно кожного дня зранку і ввечері приймати. Ось у нас збільшилась доза двісті п'ятдесят міліграм, перед цим була сто двадцять п'ять міліграм. Отже, єдине, що наш лікар знаходиться не в нашому місті, мені потрібно було до нього їхати, точніше, просто в цю клініку, але це тривало реально дві хвилини. Я прийшла, просто віддала карточку, мені туди на карточку скинули рецепт, я підійшла в аптеку і забрала все. Тобто дуже швидко. І, що най-, <laughs> найприємніше в цій ситуації, що страховка все покриває, всі ліки. Наскільки нам відомо, то ліки покривають дітям стовідсотково, особливо в тих, в кого астма. Поки що всі ліки ми отримували безкоштовно, тому, ну, ділюся цим досвідом. Я не знаю, як буде далі. Різні розмови йдуть, нам лікар також багато розповідала, що деякі, можливо, вже ліки не буде страховка покривати, але наразі до цього часу ми лікуємося два роки в алерголога, всі ліки ми отримували безкоштовно.